П'ять обов'язкових вимог до мого майбутнього чоловіка.
Так, дивіться, 5 обов'язкових вимог до чоловіка. Це дуже важливо. Я хочу знати, що від мене вимагають, як, власне, жити те щасливе життя з партнеркою, точніше, як знайти її максимально правильним шляхом, як будувати з себе людину, щоб задовольняти потреби панянки.
Перше – митися.
Митися, дивіться, мені це одразу не підходить, тому що я не розумію, чому така вимога взагалі є. Ну, давайте так, ресурси на нашій планеті треба використовувати раціонально. Якщо ми використовуємо їх нераціонально, ну, планета страждає. Я тут заради планети, ми всі на цій планеті живемо, заради чого? Щоб її берегти, щоб її цінувати. Подивіться фільм «Земляни». Знову ж таки, Земля – це важливо, планета – це важливо. Жінки або хто завгодно не має права змушувати нас митися.
Так, я знаю, що іноді я аж занадто вимоглива.
Кожен чоловік, абсолютно кожен чоловік знає, що тіло чиститься об одяг. Тобто ви надягли одяг, одяг впитав в себе весь бруд, ви чистий. Немає потреби митися ще раз. Ну, серйозно, типу, це як мінімум дивно, абсолютно дивно вимагати митися. Іноді, ну, типу, людина може помитися, але тільки за власним бажанням. Вимагати вообще від партнера, яке ти маєш право щось вимагати від партнера? Хто ти така? Яке ти маєш право запихувати його в ванну? Ти спочатку його в ванну, а потім що, кота запихнеш в ванну? Ну, це непозволительно. Я шокований. Я реально не розумію, як вообще таке в інтернет можна викладати. Ну, ніхто не має права вимагати чоловіка митися. Тому що це рішення кожного представника демократичного суспільства. Митися – це вибір кожного. Я хочу, щоб ви це зафіксували. Митися – вибір кожного, і, ну, немає сенсу вимагати цього окремо від людини. Він робить те, що хоче.
Якщо чоловік не миється хоча б раз на тиждень, нам не по дорозі.
Ну, дивіться, стало полегче чуть-чуть раз на тиждень, це вже допустимий графік. Я просто чув про панянок, знаєте, які хочуть 600 тисяч доларів доходу від хлопця на місяць, а потім ще й вимагають, щоб він мився кожного дня. Ну, типу, давайте або то, або то, тому що, ну, треба знати якісь міри. А тут раз на тиждень нормально. Природа може собі дозволити, і в цілому мій фінансовий стан також покриває 4 миття на тиждень, можу дозволити собі. Окей, ну наразі я готовий миритися з цією вимогою. Непогано, непогано почали. Давайте далі.
Друге – не спати з іншими жінками.
Не спати з іншими жінками. Ну, дивіться, ну, почнемо з класичної ситуації. Я молодий, успішний чоловік, і мені приділяють увагу 3 панянки одразу.
Ви спитаєте, чому? Тому що переважно, коли я їздив в плацкарті, виходило так, що я брав заздалегідь нижню полицю, і мені всі інші учасники цього плацкарту вимагали, щоб я їм допомагав з матрасом, тому що я високий, а їм не видно. Типу, і в результаті я їм допомагав з матрасом, вони лягали, і ми спали всі разом в купе. Що я повинен був робити? Ну, за рахунок своєї неймовірної мужності і харизми вигнати їх в тамбур. Чи як справжній лицар і справжній чоловік, ну, вийти в тамбур самому? Ну, я абсолютно не розумію цієї вимоги, в сенсі не спати з іншими жінками. Ну, а де мені спати? Брати СВ? Ну, вибач, будь ласка, я всі гроші на миття витратив. Ну, яке СВ? Ну, тим паче, в СВ теж може бути інша жінка. Вони, тим паче, зараз меркантильні і от можуть дозволити собі їхати. Ну, не знаю, постійно дивитися, чи є чоловік десь. Ну, коротше, ну, типу, це прям з кінтом треба їхати, да, щоб не спати з іншими жінками. Ну, я не розумію цієї вимоги, якщо чесно. Може, тут буде якісь деталі стосовно цього, але, ну, я вважаю несправедливо забороняти мені спати з іншими жінками, це створює прям відчутний дискомфорт.
Я розумію, що це дуже складно і, мабуть, нереально,
От, бачите, панянка, в принципі, сама розуміє, що це нереальна задача, не кожен з цим може впоратись. От, але, ну, опять же, якщо мені дозволяють не митися, то й тоді, ну, можна і не спати з іншими жінками. Ну, треба якусь рівновагу. Якусь рівновагу мати, якісь домовленості. Йти один на одному на зустріч – це все-таки частина якісних стосунків.
бо чоловіча природа і все таке.
Ну, давайте так. Я вважаю, що як мінімум несправедливо звинувачувати чоловіка, тому що в схемі, де чоловік спить з іншою жінкою, ця жінка спить з чоловіком. Правильно? Логічно, да? Тобто, ну, от. І логічно, да, виставлять претензію природі, ну, якщо ми говоримо про природу, в обох випадках. Тобто, за природу жінка ж теж спить з чоловіком. Ну, тут. От, як бачите, проблема не прозвучала в контексті не спати з іншими людьми. Тобто, якщо він спить чоловік з чоловіком, нормально. От, тут можна апелювати до природи, тому що у них обох природа, і вони сплять один з одним, вальтом чи ножицями, чи як там у них прийнято.
Але ну дуже б хотілося.
Це вибір кожного. От. Але тут, ну, знову ж таки, ви зрозуміли мою думку. Кожен відповідальність несе за себе, але якщо ми апелюємо до природи, то до природи прям треба масовий, типу, акт запиту робити, ну, масову вимогу з обох сторін. Несправедливо зараз було.
Третє – ходити на роботу. По можливості.
Уф, ну, серйозно, вельмишановна пані, ну, у нас і так з вами не ладилось. От, тому що ви їли суші під мишками, ні в якому разі не засуджую, ні в якому разі, але просто не мій метод, опять же.
Цього разу спробую занизити планочку, щоб всі були
От, але, ну, ходити на роботу. Я успішний ютуб-блогер. Я з монетизацію отримую, ну, не менше $50 на місяць.
В кожному відео прошу задонатить мені на банку 40 гривень, щоб отримати доступ до унікальних одиниць контенту. Їх більше 20 зараз. І якщо 2000 людей закине мені по 40 гривень, то я вирішу більшість своїх фінансових проблем. Просто подумайте, яка влада в ваших руках, вельмишановні глядачі і глядачки. Ба більше того, хочу сказати, що якщо ви вважаєте, що всі гроші повинні йти на ЗСУ, є також збір, який організовую до своїх 30 років. Але ключове, що ви можете зробити, це дивіться, 100 гривень закидуєте на «Повернись живих», 100 гривень закидуєте Стерненку на дрони, 100 гривень можете закинути Притулі, 40 гривень на мій збір і 40 гривень мені на банку альтернативну, щоб отримати доступ до контенту. Всім задонатили, і ви щасливі, тому що ви інвестували гроші в якісне майбутнє України і, ну, останнім донатом в свій побут, тому що 20 одиниць унікального контенту, там купа всього, якісних рекомендацій.
Та ти як думаєш, чи готові люди заплатити за неймовірні твої фотки і фотки Лідоса? Я сподіваюся, що так.
Коротше, до чого я веду? Наша мені робота і ходить на роботу, якщо я такий успішний інфлюенсер і автор контенту, креатор, якого вона взагалі вимагає від мене походи на роботу в таких умовах? Все, що повинна робити панянка в такій ситуації, це купувати мені додаткове освітлення і апаратуру для ще більш якісного блогу. Яка робота? Я вільний митець, я творча особистість. Жодних робіт я не допускаю. Ну, митись, не спати з іншими жінками і ходити на роботу. Ну, давайте щось одно, ну, тому що це щось занадто. Ну, я не схвалюю. От, але ходити на роботу точно ні.
Взагалі, забезпечувати чоловіка – це моє найулюбленіше хобі.
Так, будь ласка, <clears throat> отміняємо все, що я сказав до того. Забули, не чули. <clears throat> Вельмишановна пані, я повністю погоджуюсь за всіма вашими умовами. Мені все підходить, кажіть, куди виїжджати. Тому що, <clears throat> ну, вибачте, але з цього треба було почати. Коли панянка каже цю фразу, мені інше вообще не цікаво. Ну, тобто, я згоден на все. <laughs> Давайте так. Ну, любі вимоги, абсолютно, любе голубе, вообще, все одно, що там буде далі. Якщо ця фраза озвучена, якщо ви ходите на Tinder-дейти, кажіть цю фразу і все, і дивіться, як, ну, івент зразу йде іншим шляхом. Оце я розумію, оце це ті слова, ті кілька слів, які хоче почути кожен чоловік. Ну,
Взагалі, забезпечувати чоловіка – це моє найулюбленіше хобі.
оце реально топ. Давайте дивіться останні вимоги і все, але я на все согласен. Це ідеально. Топ, чудово. Не спать, миться, работать, я готов.
Але було б типу прикольно розповідати подружкам, що твій мужик акула бізнесу.
Ну, дивись, я можу, пані, я можу купляти сторіджі в Америці за ваш рахунок і робити отак.
Здорово, підписони! І це новий випуск Акул бізнесу.
Ну, нормально ж? От, <laughs> вообще. Тобто, можете розповідати. Давайте, от, угода наступна. Можете брехати про мене все, що угодно. Я зроблю вигляд, що я успішний, неймовірний бізнесмен. Все для вас. Після тих слів, після тих найтепліших слів, що могли бути, ну, можете ще не сумніватись.
Четверте, не грати в ігри 25 годин в добу.
Без проблем, абсолютно. З урахуванням того, що в добі 24 години, я обіцяю не грати в ігри 25 годин на добу, тому що це фізично неможливо. В даному випадку дякую Ньютон, дякую Ейнштейн, дякую Господу Богу і природі. Все, ну, якби все за нас, за чоловіків. 25 години нема, проблеми нема. Буду грати тільки 24 години на добу, мінус 8 годин на сон. Вообще, я готов стать цим кіберспортсменом заради вас, щоб і ходити на роботу, і бути успішним бізнесменом, і грати менше 25 годин на добу. Все заради вас, якби, вельмишановна.
Зрозуміло, що тиждень другий і він стане успішним кіберспортсменом. Тому тут, може, я прям сильно вже придираюсь.
От, ну, вона все понімає. Боже, яка понімаюча людина. Ну, реально, хлопці, якщо пані ще самотня, ну, час битви. Я визиваю вас всіх на рицарський турнір.
П'яте – прибирати за собою шкарпетки.
Ні, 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 ні. Ну, <laughs> ви взагалі, ну, маєте хоч мінімальне реалістичне уявлення про цей світ? Як взагалі до вас дійшла така думка, що ви вправі вимагати від чоловіка прибирати за собою шкарпетки? Ви що, взагалі тю-тю? Типу, ну добре не спати з жінками, добре заробляти, ну чорт з ним уже, не граємо в ігри. Але прибирати шкарпетки? А нафіга їх тоді взагалі куплять? Просіть зразу ходить босим, як Стів Джобс. Просто поясніть мені, ну, от на основі чого з'явилися ці нереалістичні вимоги? Що змушує людину взагалі? <laughs> Секунду, мені треба перерва. <laughs> Що змушує людину так нереалістично дивитися на світ? Так, чоловіками все ясно, вони понадивляться своїх порнохабів і думають, що жінки застряють буквально у всіх предметах, і після цього можна хоч одружуватись. Але, жінки, що з вами не так? Що з вами не так? Як ви оце сидите, займаєтесь своїми хатніми справами, і в якийсь момент такий бам, це ви такий класно було, якби він прибирав шкарпетки. Типу, ну, Давайте якісь обмеження. От Анна Трінчер такої херні не несла. Ну, типу, от вона адекватна жінка. 600 тисяч доларів заробіток на місяць і нормально, можна жити. Жодного слова про прибирання шкарпеток. А тут серйозно, ну, типу, ще й винесла так, знаєте, п'ятим пунктом, типу, ну, така маленька деталь. Ну, типу, це життєстворюючий елемент, це базис життя чоловіка. Чоловіки навіть вигадали ці всраті сандалі, щоб всі бачили, що в нього є шкарпетки. І після цього ви кажете, щоб ми їх прибирали. Єдине, що ви можете попросити, це менш ефектно розвішувати їх по квартирі і в менш дивних місцях. І то далеко не кожен чоловік, поважаючи себе, на це погодиться. Ну, я розгніваний таким заявам. Я вважаю, що це не може бути, вообще існувати такі вимоги в нашому соціумі. Ну, це просто несправедливо, нечесно, неправильно, і я це максимально засуджую.
Я розумію, що це гарний спосіб зекономити і використовувати їх в якості ароматайзеру, але краще не треба.
Я ставлю крест на цих стосунках.
Від 1 до 10, наскільки я загнула стосовно вимог.
На 100!
До речі,
Розумію, що це відео прикол. Моє відео теж прикол.